То твоє. Гроші твої, вона твоя.
100 доларів твоїх, так? А то буде 1000 скоро, а потім 10 тисяч, а потім 100 тисяч.
Так.
І ти будеш багато наречена.
Хочу забрати ще.
Так. Так.
Окей.
До місяця часу ми до вас приїдемо.
Додому.
Та я ж знаю, де ви живете.
Так, то я знаю, додому.
Я ж кажу, я той Амстердам ще пам'ятаю, ще в тій старій майстерні зліва висів. Ну, отут на тому, на Ну.
Це безцінна річ. Це безцінна річ. Серйозно, вона просто я її не хотів давати на виставку, бо вона сюди не вписується.
Я ж кажу, мені той Амстердам перед очима так як.
Зараз інший час. А мені ті, що роблять виставку, ні, беремо.
Ні, Амстердам був.
Все, дякуємо.
Будьте здорові!
Ще одну маленьку забрали роботу, дві.
Ви були на виставці моєї жінки в музеї Івана Франка у Львові. Ви побачили її роботи. І завдяки цьому прийшли сюди подивитись на мої роботи.
Ні, я давніше хотів до вас прийти.
І от так тому і я так завдяки.
Але то був поштовх дуже сильний, так.
Так, але був той поштовх, що вам дав, вона мені, оскільки я з нею живу, вона мені дає поштовх бути художником. Я з нею вчився в інституті разом, на одному курсі. Я на неї тоді не звертав увагу. Але вона людям в Канаду і в Америку писала листи, бо просили люди писати листи. І вона їм писала і відсилала. А ті люди кажуть, кому вона писала, що тобі заплатити за те, що ти робиш? Вона каже, нічого, ні, скажи, ну пензлі хай пришлють, мені пензлі. І от ці пензлі, такі чудові пензлі прийшли і нам в інститут їй. Так я в неї ці пензлі беру її на кафедрі живопису, саджу її на вікно, а пензлі забираю і малюю. Отак почалися наші стосунки з нею. А тепер, коли ми бували в різних місцях, чи в Америці, чи де, я кажу: Катруся, піду я зараз зароблю, чи на прибирання, чи що. А вона каже, ні, сиди і малюй. І отак я малював, малював і прийшов от до того, що ви бачите. І я їй за це вдячний. Мені Бог дав талант, я дякую Богу. Але розкрився він завдяки тому, що я весь час працював і малював. Ну а про свої роботи що мені сказати? Оце маленькі роботи, це ще якраз 14 рік, от тільки почалась та війна. І я малював, одна мистецтвознавиця казала: о, це в тебе графіка, ще й кольорова, молодець, чудово. Розкажи, як ти то робиш. А я кажу, ну, мені тяжко розказати, як то роблю, бо це моя техніка. Тут я передаю свій стан. В цих маленьких графіках я передаю свій стан. Коли я, наприклад, радію, в мене одне. Коли якась біда з фронту прийшла до людей, воно друге. Коли онуки прийшли, зовсім інший настрій, радісний. І так я передаю фарбою на папері, акрилом. Десь я притиснув, Воно одного кольору, десь відпустив, воно другого кольору, темніше, десь протер. І це моя така техніка, яку мені тяжко навіть передати. Я можу використовувати. Колись мій професор, якому я дуже вдячний, Овсійчук Володимир, казав, малювати можна чим завгодно. І пензлем, і ручкою, чим хочеш, але щоб то був твір. І сказав: Володя, зараз 21 століття, ми шануємо і олійні фарби, і темперу шануємо. Але ти мусиш думати вже про 21 століття і робити все по-сучасному. І я взяв акрил і знайшов свою таку техніку, яку я роблю. І я навіть бачу зараз деякі художники, яких я дуже шаную, побачивши ці роботи мої, в мене їх було штук 500, і на виставках різних були. І вони також почали мінятись. Ні, вони не плагіати, вони не роблять, як я. Але я бачу, вони беруть вже якось так, передають такими плямами, кольором. І я тішусь.
То фовізм, чи як це називається? Той стиль, як би ви характеризували? Хто вам з художників світових чи українських, напевно, світових більше, ну,
Ви знаєте, я чесно скажу, я не люблю дивитись на художників, я їх шаную. Я колись ще молодим був, Ван Гогом захопився, читав там «Жажда жизни», Вінсент Ван Гог, іде до брата Тео, там 53-й рік. Але потім я зрозумів, що я мушу бути не Ван Гогом, не Сезаном, а Немирою. І я от Немира, от я такий, як я є. Але бо я як іду в галерею, я люблю ходити, але я не можу довго бути, бо я тоді впитую чуже. Я не буду робити плагіат, але воно на мене впливає. А мені більше для мого мистецтва підходить слухати музику. Музику, пісню. І я тоді от почую гарний спів, гарну мелодію. І я вже тоді знаю, от я зараз іду малювати. І так буває, от донька Мар'яна Садовська зробить концерт, заспіває.
То ваша донька?
І я біжу, і я біжу. Я відчим, але вона мене називає татом.
Я нею захоплений.
Вона була ще маленька, і вона вже тоді вона казала, я відповідальна за свою пісню, за свою музику, за кожний крок. Вона зараз робить концерт і такі гроші передає на армію. І мені допомагає. Ви що? <laughs> Але вона людина, ну, ясно, що вплив і на донечку, і на мене дає наша Катерина. <laughs> В неї там вона така, вона більше упістка, ніж скульптор. <laughs> Вона більше любить, за Україну вона мене розтерзає. Але вона вже в інституті, от ті всі її роботи, коли вона ще на фабриці робила, то вже ви самі побачили, який то рівень. Але вона і школа, і діти, і Союз Українок, і чим вона тільки не займалася. Бо їй в першу чергу то, що треба для України.
Ну, Мар'яна, тут такий свіжий голос, і я дивуюся, що немає розголосу такого.
Мар'яна це...
Вона на арт всяких івентах чи ще щось виступає.
Вона виступає по цілому світу, але вона об'їздила, вона була в Афганістані, Мар'яна, і вивчала голоси їхні. В ті часи їхала на верблюді і там питали, ризикувала життям, але їхні голоси. Вона і пісні з різних регіонів світу вивчає ті голоси. Бо вона коли співає, вона ж не співає, не повторює точно ту пісню, а вона вже і по-своєму передає, преподносить, і там є вже або війна, або мир, або радість, або вона зараз у неї був концерт з відомою лауреаткою Шевченківської премії поетесою. Вона запрошує наших акторів в Німеччину. Вона дуже багато робить, дуже багато робить. І я просто думаю, коли ж вона відпочине? Отак і Катерина все життя. День, день, ніч, ніч, день працювала, працювала. Я кажу, а коли ж ми відпочинемо, кажу. <laughs>
Ну, то Франко сказав, у праці сконати.
Так.
Це сконати — це не здохнути, це кінець, але в праці.
Так.
Тобто це сконати, мені здається, то дуже такі сильні слова: працювати, працювати і в праці сконати.
Так, так. Але хочеться, щоб більше ще щось зробити, хочеться ще принести щось, щось зробити, щоб не жити так от, Не потрібно, нікому не потрібний, ні твоя робота, ні ти. Як казала Мар'яна, я відповідальна за кожен свій, і я тепер також кажу, я відповідальний за кожен свій живопис, за кожен свій вчинок, за кожну картину. Якщо ця картина в мене називається «Вірую», бо я вірую в перемогу. Якщо в мене там Берестечка, козацькі могили церковця стоїть, і зброя наша з символом, і світ, то я вірю в перемогу. Я вірю в перемогу, і ця робота в мене тому так називається «Вірую». Вірую в добро. Перемога дуже тяжко дається. Хлопці, дівчата, жінки, чоловіки, скільки гине дітей, то і думаєш, ну нащо я ще малюю, коли от кожну хвилину там загинув, там вбили, там вже снаряд попав в будинок якійсь культури, музей, в лікарню, в цивільні школи. А я малюю. А потім думаю, ні, буду малювати. Буду малювати, бо я вірю в ту енергію добра. Моя малесенька крапелька моєї енергії піде також на перемогу. Бо зло не переможе.
А може так по роботах трошки пройдемося з вами, щоб ви пояснили.
Ну, мені тяжко. Пам'ять Звіринського, але є ще й пам'ять глиняний. Бачили робота глиняний? Там,
Не звернув увагу.
де ткут, ткачі. Ні, там така вона теплих кольорів.
Ну, зараз подивлюся, але що ви хочете сказати?
А це пам'ять. А про Звіринського це був
А що про глиняне? То глиняне це що там?
там і музей є ткацтва.
Ткацтво, це що Шульга зараз зробила, так?
Так.
Так?
І от я з нею якраз був на практиці в Олеському замку. Ще на початках, коли я був на першому курсі, вона була вже, може, і на другому. Хоч вона не старша мене, бо я в армії при тим був, а то я скажу, що вона старша, образиться.
І так вона величезну роботу зараз робить з цим ткацтвом. Виставляє і за кордоном, і симпозіуми робить, і тому в мене там також на її тему є, на Глинянську. А Звіринський — це також людина, яка дуже багато, не сам як великий художник, а ще дуже багато дала художникам, учням, студентам, митцям. Бо, знаєте, нам було трошки легше в Інституті прикладного мистецтва, тому що ми, знаєте, працювали над сервізами, над тканинами, над одягами, над меблями. І п'ята колона не дуже нас переслідувала, бо ми не малювали плакати якісь там проти чогось. А таке, щоб передати українське, хоч все українське переслідувалось. Не буду згадувати Івасюка, не буду згадувати інших. А все ж таки, там, де було справжнє мистецтво, воно переслідувалося. А Звіринський якраз збирав людей, яким вдихав українське мистецтво. І біля нього формувалися художники з українським духом. Тому я цю картину в його пам'ять так намалював також. Бо мені повезло, я у Івасюка вчився. Ну, я багато вдячний нашій академії.
А про Кривавича що скажете?
Я скажу, що хороший він був скульптор.
Там є портрет в Черкасова, портрет Кривавича, зокрема, такий, ну.
Ну, може, але він
І мислитель, мені здається, він глибокий мислитель був, так.
і мислитель глибокий, і скульптор чудовий. Я нічого не маю проти навіть того пам'ятника, якого знесли.
Забрали, так.
Бо, по-перше, воїн то був наш хлопець.
Позавчора також, чи вчора було відкриття, не відкриття, презентація книжки про Теодозії Бриж Рівенська.
То взагалі геніальна скульптор.
А я йду на цю презентацію і дивлюся, зняли її оцю біля пам'ятника Грушевському, щоб повстання львівське, вона спочатку кров забрали, а тепер і забрали той пам'ятник.
Не знаю, я проти, що зняли пам'ятник Борисенка біля Олеського замку.
І це в 75-річчя, і це в 75-річчя її життя.
Це геніальна скульпторша, це таких немає.
Власне, але наскільки то треба тупо, і та пляма така, знаєте, лишилася після, ну, та.
Як зняли.
І вона з дитинства також тяжке в неї було. Ви знаєте, вона народилася, де вона, як народилася.
Ну, то трошки знайомо, хоча мені цікаво, тобто взагалі загадкою, що в неї така майстерня була в центрі міста, і там міліція львівська поряд.
Ну, але її чоловік, зараз, так, тому може і...
Безнівський Євген. А що він? Він з МВД мав якісь справи чи з чим?
Ні, ну він був як художник хороший. Його мозаїка зараз є, от, і там на горі вроді герб був совєтський чи що, то його хоч замазали, а мозаїку, слава Богу, лишили.
Де?
Як то вулиця?
Люблінськ.
Ні, протилежна, йде Чорновола, з одного боку там Макдональд,
Замарстинівська там десь.
ну десь там.
Я не знаю тої мозаїки.
Нічого.
Тобто він за неї працював, паровозом був для неї.
Ні, ну вона, я не хочу його образити, вона на 5 голів вище його як художник, як скульптор.
Вона теж, ну то вона і старша від нього 9 років, так?
Бричик. Ну не знаю, то я не знаю.
Тобто,
Я сам молодший її і його.
але питання, що то не дивно, що вона для нього була, він ніби, ну, захоплений був, власне, її інтелектом зразу і так далі.
Так?
А вона, і вона так само була захоплена
Він хороша людина, він не був поганий.
його таким серйозним ставленням до життя.
Він, здається, чи не з Самбора він родом, я забув. Він хороша людина. Ну, знаєте, в час СССР когось судити, Кос Анатольський для мене чудовий композитор. А хтось каже, о, там він там так хитрий був, пристосуванець. Але для мене він хороший. Ясно, Скорик для мене геній. Там взагалі. Але не треба нікого судити. Дивіться, що вони робили, що він зробив, що він приніс для рідної землі, що він приніс для рідної дитини, що він приніс для родини, що він приніс для України, що він зробив. Оце треба дивитись, а не який він, що він, з ким там був, з ким він спить, скільки заробляє, це не наше діло.
От мені цього року аж відкрилося, святкуючи понеділок Святого Духа, що церква все-таки календар рахує не інакше, як зі зіслання Святого Духа. І то перший день, другий день, тиждень Святого Духа, другий тиждень, третій. І в Святому Дусі це, власне, оце сприйняття космосу, де космос в іконах часто зображений як вже підлеглий під церквою, так би мовити.
Так.
І це десь та ідея, ну так, все вибачення, але бачення такого ширшого, без засудження, а з таким прийняттям і любов'ю всіх явищ життя, власне кажучи. Можливо, я помиляюся, але цього року я це відчув і дуже
Ви маєте право бачити, як ви бачите.
втішився, що я нарешті зрозумів, в чому сенс оцього святкування і відтак етосу церкви, що вона все-таки несе і загальне прощення, і загальне оживлення,
І дай Бог, щоб люди йшли до церкви, до Бога, а не дивитись, хто в чому одягнений, хто що там як живе, хто яку машину купив.
і
А йшли до Бога, щоб це дійсно наша українська громада об'єднувалася з Богом, тоді вона переможе, що хочете, будь-якого ворога.
тут недавно, досить пару місяців тому, владика Святослав Шевчук висловився, що національна ідея українська – це бути святою Україною. Воно так перегукується з молоканськими, з іншими цими Свята Русь, але мені здається, що мене особисто це дуже натхнуло.
Але він працює.
Я так втішився, коли почув ці слова.
І я тішусь, коли він говорить, бо мені іноді не вистачає, щоб говорили священники Київського патріархату. Мені не вистачає. Бо вони такі хороші також, все нормально. Але він працює, а наші якось не дуже.
Так, феноменально, бо це догматику церкви пояснює постійно і так далі.
Він кожне свято, кожне він на інтернеті я тільки дивлюсь, я нікуди не ходжу. Але він на інтернеті, я навіть перепощую Гудзера його, бо більше немає кого перепостити навіть.
Ви подарували цю картину музеєві, так?
Ні, вон ту.
А, цю праву?
Ту, вони ту захотіли.
Посередню оцю, так?
Так, ось цей дзвін.
Дзвін, так?
Так.
Я думав, той триптих, думаю, ну нічого собі такий розкішний жест.
Ні. Так.
Чи ви маєте вже когось на той триптих?
Ну, я би хотів, щоб вона була, я знаю де, але чи буде, не знаю. Тут навіть не за гроші ходить. Тут. Бо я не голодний, не холодний. Бачите, сьогодні, слава Богу, купили. Мар'яна допомагає дуже, чесно кажучи. Ну, син на фронті не міг допомагати, але все одно приїхав на виставку, тут був, стояв, мені руку на плече поставив і мені більше нічого не треба. <laughs> Мені більше нічого не треба.
А це плинність давніша робота ваша чи як?
Не дуже, не дуже давніша. Одна з останніх. Плинність.
Вона ніби так плинність, а в той же час і статика, певна така відчувається, що воно рухається до певної цілі, і ця ціль вже майже осягнута.
Але рух.